Мешканці старого села вкотре сьогодні зібралися, аби привернути увагу до звалища відходів, серед яких і медичні, яке утворилося на їх території у вересні минулого року. Цими вихідними воно горіло, і місцеві викликали поліцію. Більше подробиць Олена Рашевська розповість.
Це відео зняте першого травня. Горить звалище небезпечних відходів, яке тут знаходиться понад півроку.
Сюди приїхали пожежні, їх викликала поліція, ми викликали першим справу поліцію, поки поліція їхала, пожежні поспіли швидше сюди. От, і вони почали гасити. Я знаю, що сюди е, при мені дві машини утоптали води. В тій ямі, що за моєю спиною знаходиться, була висипана частина цих мішків, що зараз зверху стоять, їх половини вже не було першого числа. Це зараз їх додали. Це значить, їх або витягнули зі складу, або дістали з тієї ями. Яма знаходиться на відкритому ґрунті. Тобто е, все, що там от горіло, воно пішло не тільки в повітря, а паралельно з цим ще пішло в землю.
Тести на ковід, на туберкульоз, на СПІД, ну і всякі там, он подивитесь на пробірках, з кров'ю до сих пор лежать, биті, воняють і розносять інфекції. Коти, собаки, миші, все розноситься по селу. Вересень, жовтень, листопад і грудень. Возили сюди машинами, алками, десятитонками оцей мусор. Їх зобов'язали скинути у склади і закрили на замку. Вони нам відчиталися, а отой непотріб скидали в яму батарейки, висипали з мішків. Ну ці батарейки на кожному мішку я е, знайшла київська митниця, а зі київської митниці двісті тонн. Це їх собирали, я не знаю скільки по Україні. <clears throat> І все туди, і пригребли мусором, піском, і хотіли поховати.
Мешканці села збираються в центрі, аби визначитися, що робити далі.
Чому ніхто не контролює на всіх рівнях вивіз цього сміття? Куди воно вивозиться, чи його, може, просто переміщують?
Я полковник запасу. Знаю, що це відходи особо опасні, медицинские, группы В. Фактически там находится биологическое оружие, бирки есть, что это отходы туберкулеза, це есть вірус дев'ятнадцятий. Все це знають, все це ми писали, а мер ніяких не приймали.
Я нічого поки не чувствував. А що буде потім, не знаю. У нас же як? Спочатку нічого, а потім буде.
Ми зробили встречу замгубернатора.
Ми зустрілися із заступником губернатора, в нас попросили тиждень, щоб люди не перекривали дорогу.
Э, Нам обещали, попросили неделю, чтобы люди не перекрывали, вот здесь представники, э, что они хотят постепенно куда-то его переместить и закопать.
Люди повірили, але ніхто нічого так і не зробив. Вони хочуть поступово його кудись перемістити і закопати, а не утилізувати.
Не утилизировать.
Територію за адресою Старе село, вулиця Псільська перевіряла екоінспекція.
Був встановлений факт розміщення відходів різних кваліфікаційних угрупувань. Державною екологічною інспекцією Сумської області було видано припис щодо усунення даного правопорушення.
Відповідальні особи були притягнені до адміністративної відповідальності. Наразі всі матеріали направлені до правоохоронних органів.
На сьогодні поліція відкрила другу кримінальну справу по факту забруднення території в старому селі. За результатами першої справи винуватця оштрафували на сімнадцять тисяч гривень і зобов'язали вивезти відходи, але відходи залишилися на місці.
Люди продовжили скаржитися до поліції, і у поліції відкрили знову кримінальне провадження за статтею триста двадцять п'ятою Кримінального кодексу України «Порушення санітарних правил і норм щодо запобігання інфекційним хворобам та масовим отруєнням».
Ця територія знаходиться в оренді підприємства «Тепличний» до дві тисячі двадцять п'ятого року. Наразі використовується підприємством «Полімерпластбуд».
У вересні місяці АК «Тепличне» заключає договір суборенди із «Полімерпластбуд». Цільове використання цієї земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, обслуговування господарського двору. Заключений договір суборенди, по-моєму, на сто сімдесят шість квадратів приміщень, а вони використовували більше трьохсот квадратів, і оцю площадку вони теж використовували незаконно, без договору оренди.
Після скарги, що земля використовується не за призначенням, договір оренди між «Тепличним» і суборендарем був розірваний.
До двадцять першого червня.
Це замдиректора Полімербуда, власне компанії, за якою це все утворилося.
То, так, ну, нашу територію цю. В складах ми ще розбираємось, чи є воно, бо тут ще були неофіційні орендарі.
І вони підмінили підмінку, поставили ЦАПом Відбувайла, а по факту є директор. Нам треба пошукати директора.
І з цими неофіційними орендарями зараз йде співпраця, щоб вони нам допомагали, вони щоб своє вивозили, бо я ж не можу вивезти чуже.
І непонятно, що відбувається з місцевою владою, тому що староста села ховається, от, і типу такі, типу, а воно горіло два дні, а що цього такого, не якось.
Оце сміття не наша е, яма, але ж, е, а також за власні кошти, під тиском громади ми вирішили викласти з, з, з власних коштів, хоча б з ями підняти, з ями підняти на тверду поверхню, на асфальт.
От, і їх треба просто викопувати, розсовувати і прибирати звідси. А щоб прибрати звідси, треба гроші. Ті гроші привезли це сюди, якось чином це все з обласного бюджету, то область же ж по-любасу потім прийде до нашого бюджету, і ці кошти по-любому виверне якимось чином з бюджету, з нашого, з громади.
А далі вже будемо вирішувати, куди його дівати.
В середині квітня спеціалісти Держпродспоживслужби організували лабораторне дослідження води і повітря в старому селі.
Були визначені показники в атмосферному, по перевищенню вмісту ртуті в атмосферному повітрі в два-два з половиною рази і по вмісту формальдегіду десь в полтора-два рази. На нашу думку, така ситуація склалась в зв'язку з тим, що на території старого села розміщені відходи несанкціоновані. І, ну, це стосується ртуті, тому що ртуть, ртуть потрапила в повітря з ламп ртуть вміщуючих, які там складувались певний час. А стосовно формальдегіду, у нас дещо інша думка. Справа в тому, що біля села ведуться ремонтні роботи дорожні.
Можливо, ми сподіваємось на те, що форм- перевищення формальдегіду зв'яз- зв'язано саме з цими процесами, і через певний час ситуація повинна покращитись.
Щодо колодязної води були виявлені завищений рівень заліза та мутності. Сільському голові запропонували провести очистку колодязів та звернутися до рятувальників щодо очищення місцевості від ртуті.
Два колодязя там чистих, нічого не знайшли, а в третьому там каламутність і нітрати, і нітрити. Я думаю, десь після свят ми це все зробимо.
В'ячеслав Суспіцин сказав, що минулого тижня звернувся до Де Ес Ен Ес з приводу очищення місцевості від ртуті. Завтра зранку мешканці Старого села мають зустрітися з представниками районної адміністрації. Олена Рашевська, Віктор Лапченко, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.
Нагадаю, наприкінці січня прокуратура передала до суду обвинувальний акт на заступника директора підприємства, яке без ліцензії збирало та знешкоджувало медичні відходи на території Старого села. За статтею, яку інкримінують обвинуваченому, йому загрожує штраф сімнадцять тисяч гривень або до трьох років позбавлення волі. Тоді адвокат чоловіка Микола Косолап говорив нашим журналістам, його підзахисний з прокурором уклали угоду про визнання провини. Далі вирішуватиме суд.